Відвідуючи волонтерські центри і так далі, відвідуючи конференції їхні, де є хоч якесь питання про Україну, ти приходиш, говориш 2 хвилини по темі і 5 хвилин говориш про те, що тобі треба. Тобто є мільйон різних варіантів, плюс з музикою. На будь-якому концерті, фестивалі в тебе мікрофон в руці. І ти маєш змогу десь ходити говорити,
Мені здається, що найпотужніша сила, яка тільки може бути, це музика, це правда. Ти нічим не... Ну, дивіться, це правда, що в Європі і в світі реально люди стомилися говорити про війну, бо вони ж її не проживають, вони тільки про неї говорять, і вони від цього стомилися. І ти не можеш вже викликати у них відчуття співчуття, це нереально. Єдине, що ти можеш зробити, це закохати. А закохати можна, мені здається, тільки музикою. Коли людина, я не знаю, снідає, і вона слухає цю пісню, і згадує про Україну.
не розуміючи про що. Так.
Бо, це ж українська пісня. Їде на роботу, знов включила радіо, а там українська пісня. Оце наше завдання – зробити так, щоб українська пісня просочилася.
Ми вже виступали вдвох, тобто ми це спробували, і цілий рік шляху разом – це великий проміжок. Багатьох артистів є один фіт, два, і на цьому все. Ми рік пропрацювали разом. І це означає, що у нас є меч, нам комфортно разом, ми доповнюємо одне одного як поети, як музиканти, як артисти на сцені. І це синергія, бо дві голови класно, да, а третя у нас є ментальна.
Так, це дуже красиве слово, правильне. Так.
Да.
Так, воно утворюється просто щось зовсім нове. Альона – це така пробивна сила, це от напор, це різкість така, типу, от Альона може сказати два слова, і ти такий вау. Я більш про м'якість, і мені здається, от в поєднанні цієї сили і м'якості утворюється щось третє, щось нове, на що ти просто, ми самі дуже залипаємо, коли ми разом виступаємо, ми знаходимося просто в якомусь зміненому стані.
Інь-янь.
І хочеться цим станом поділитися.